Не економимо час. Дивіться, одна мітка, друга мітка, третя мітка, і тут була четверта мітка. Відповідно, на ось таку глибину ми розбурюємо камінь. Навіщо ми розбурюємо камінь? Відповідно, відповідно, дивіться, розпочалась гранітна плита. Якщо ви погано розбурите, наприклад, на от стільки розбурите, чи на от стільки, чи на от стільки, у вас може зовні попадати мул, грязь, пісок і так далі. Ми розбурюємо, наприклад, на ось таку глибину. Ось така довжина труби знаходиться конкретно в гранітній плиті. Відповідно, ніякого піска, мулу, глини туди не попаде. Додатково ще обсипемо гранотсєвом і все. Один раз робиться і нормально. Не економимо час. Зрозуміло, що розбурка займає певний час. Це може бути тридцять хвилин, може година, може півтори години. Але розбурити треба один раз і нормально. Буріння свердловин на воду, гранітні свердловини, контакти в профілі.